Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про нову пропозицію від Міноборони. Наразі це лише законопроект або там проект яких там змін. Зараз ми все це побачимо, будемо спостерігати. В чому ця пропозиція? Проводити ВЛК в цивільних медзакладах, тобто не в ВЛК при ТЦК, а в інших закладах, які розташовані там в вашому районі, місті. Зараз розповім, що це за новина, хто це повідомив таку новину і що це може бути за зміни. Давайте поговоримо про це. Хто ще не підписався, підпишіться на мій канал, є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять всі ці новини, йде живе обговорення, також надаю там коротенькі консультації. І так, в нас повідомила таку новину заступниця Міноборони Екатерина Черногоренко. Всі, напевно, вже про неї чули, вона дуже-дуже багато там розповідає про Резерв Плюс, там і про автоматизацію всіх цих процесів і виступає дуже багато саме з цих питань. І тут в нас постало питання щодо медичних оглядів. Ну, всі, напевно, вже чули про переогляди, там всі про переогляди ВЛК, про переогляди МСЕК. Окремо знімав відео, залишу посилання тут, подивіться там, що зараз з цим питанням відбувається. В цьому відео зупинятися не будемо, зараз розповім, що вона пропонує. У Міноборони вже підготували проєкт змін до законодавства. Ну, що це за проєкт змін, я поки що не розумію, бо сам законопроєкт я не бачив. В рамках цифровізації ВЛК, який дозволить передавати відомості про стан здоров'я військовозобов'язаного з цивільного медичного закладу до систем Міністерства оборони за лічені хвилини. От вона про це розповідає. Да? І пряма мова така: ми хотіли б надати можливість і військовозобов'язаним, і військовослужбовцям, фактично всім користуватися системою військово-лікарської комісії, отримати медичний висновок у будь-якому зручному цивільному закладі охорони здоров'я. Цей медичний висновок буде надіслано в цифровому форматі за кілька хвилин, іноді кілька секунд у системі Міністерства оборони. І далі військово-лікарська комісія за своєю ініціативою матиме змогу ознайомитися з цим медичним набором даних і ухвалити своє адміністративне рішення. Так вона пояснює. Ми поділяємо медичний висновок на дві частини: на медичну, де може будь-який лікар-фахівець зробити цей висновок, і на адміністративну частину, яка перебуває саме в площині Міністерства оборони. Ну, за її словами, реалізувати цю пропозицію технічно вони зможуть дуже швидко. Ну, що це буде, да? Як ми уявляємо? А наразі як відбувається в нас ВЛК? Ну, я кажу про законне ВЛК, давайте там не будемо там припускатись і розмовляти зараз, як воно там може відбуватись незаконно. От законне ВЛК, ви прибули до ТЦК, отримали направлення на проходження ВЛК.
Взяли свої всі медичні документи. До речі, зверну одразу увагу, про це окремо знімав відео, як правильно та законно треба проходити ВЛК. Залишу посилання тут. Що там необхідно взяти з собою, яким чином, і все це повинно бути. І ви проходите ВЛК при ТЦК, тобто вас оглядають лікарі, які при комісії цієї медичної комісії, там військово-лікарської, вони вас повинні оглянути. Там за напрямком там близько 6 лікарів, іноді більше, все залежить від стану вашого здоров'я та за напрямком. Тобто, якщо у вас є якась медична проблема, вас повинні направити на медогляд там, в обласну лікарню, щоб вас дообстежили, а може і навіть направили на якесь лікування, ну, для визначення ступеня придатності до військової служби. І от наразі Міноборони пропонує наступне. Воно пропонує, щоб частину цих питань людина могла піти в будь-яку лікарню, ну, яка не відноситься до ВЛК комісії, отримати там медичний висновок, який буде внесений там в інформацію, там, ну, як по типу, напевно, цього Хелсі. Ну, ви вже, напевно, також чули, що це за Хелсі, це єдина там медична інформативна база, до якої вносяться також медичні висновки. До речі, при проходженні комісії ВЛК вони також враховуються. Якщо у вас там вони не внесені, ну, комісія там починає до них придивлятись, наскільки я розумію, наскільки там маю інформацію від клієнтів, тих, хто до мене звертається. Якщо інформація в Хелсі є, вони її одразу приймають як за належну та допустиму. І тут по типу такого ж інформаційного обміну, але вже буде інформаційний обмін вашої, скажімо так, медицинського вашого стану, медстану, ваша інформація приватна, вона буде тепер попадати таким чином до Міноборони, але виключно в межах проходження огляду ВЛК. Ну, як я розумію, ну, презентується, у всякому випадку, презентується таким чином. Тобто, якщо ви там проходите саме ВЛК, йдете оформити якісь висновки, і вже там вони будуть попадати. Яким чином? Ну, скоріш за все, буде якийсь порядок, який ми подивимось, почитаємо, як воно все буде відбуватись, як це буде контролюватись. Тобто це ж не повинен бути якийсь хаос. Просто хтось кудись пішов, щось зробив і кудись воно там надіслалося, в рамках чого також не зрозуміло. Я думаю, що буде конкретний порядок, і там все це буде внесено також в наш наказ Міноборони 402, яким ми керуємось, коли проходимо ці медичні комісії. Думаю, якісь додатки будуть ще туди внесені. Ну, а нагадаю, що є в нас закон «Основи законодавства України про охорону здоров'я», і яка є така стаття 24 прим. 3, вона передбачає, що під час інформаційної взаємодії доступ до медичної інформації щодо пацієнта не допускається. Тобто вона містить такі обмеження, ну, для захисту ваших персональних даних, медичних.
Але буде додано спеціальне виключення, ну, у зв'язку з цими змінами. Воно буде полягати в тому, що доступ до медичної інформації щодо пацієнта буде дозволено з метою отримання інформації Міністерством оборони України про результати медичних оглядів призовників військовозобов'язаних та резервістів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку для внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з метою забезпечення національної безпеки та оборони. Таким чином, ця інформація, ну точніше, ця база, електронна система охорони здоров'я, есоз вона в нас називається скорочена, почне автоматично ділитися даними з Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів. Отака є інформація, отакий є проєкт. Подивимось, як там далі він буде прийнятий, реалізований, і поспостерігаємо, що ж буде за порядок. Ну, я думаю, що якщо у нас від Міноборони вже зазначено про таку новину, скоріш за все, вона буде реалізована. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, щоб не пропускати такі новини. І залишайтесь, хто підписався. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.